Друзі, всім привіт! З вами сьогодні BiGGudi. Хотів записати відосик про своє враження про гру Once Human. Враження за ось ці чотири сезони, чотири, скажімо так, фази, які ми пройшли з вами на стрімах, на твічі. Хочу сказати єдине, що, дивіться, гра, в принципі, непогана, але, як і завжди, є плюси, є мінуси. Давайте почнемо, напевно, з плюсів, а потім я вже закінчу з мінусів, які дуже сильно мене турбують. Дивіться, <clears throat> найголовніший плюс, який це є, вона, в принципі, free-to-play, поки що немає донатного магазину, всі рівні, все круто, все прекрасно, весь контент доступний, ну, на, на тільки, наприклад, недоступний додатковий Battle Pass, тобто безкоштовний є, але є і платний Battle Pass. Ну, це, в принципі, ні на що абсолютно не впливає, бо донатний Battle Pass, він, ну, <clears throat> не дисбалансний, в принципі, окей, хай буде, нічого тут страшного нема. З донату, в принципі, все зараз ок, просто коїни, ви можете купити собі всякі там костюмчики, всякі внешки, е, такого нічого прям сверх якогось неймовірного немає. Е, другий плюс, в принципі, гра е, виглядає дуже гарно, тобто графічно вона прикольна, е, дуже симпатична, е, на цьому, напевно, графіка, ну, в принципі, вона на даний час дуже гарна. Наступний плюс – це е, збірка цієї гри, це по факту гра, зібрана з усіх популярних різних механік в інших іграх. Ось ви можете бачити, це, в принципі, покемон, аналог покемона. Будівництво в нас, в принципі, це як, я не знаю, якийсь там Fortnite, ну не Fortnite, може там щось з Майнкрафту взято. Зовнішній вигляд персонажа, як ми його ззаді бачимо, це, оце реально Fortnite. Ну, коротше, дуже багато різних механік з різних ігор. Напевно, з плюсів це, на мою думку, все, окрім того, що світ великий, можна його досліджувати досить довго. В принципі, він продуманий, є декілька локацій, від маленької до більшої, ну і так далі. Я думаю, ті, хто грав, в принципі, розуміють, за що я кажу. Давайте почнемо тепер з мінусів, які мене дуже-дуже сильно бентежать. Того, що ця гра, <clears throat> давайте з першого, це маленький вміст контенту. Я розумію, що зараз можуть написати в коментарях, що гра тільки вийшла, вона нова, контенту ще мало, але будемо відверті, контент е, фактично закінчився на оцій фазі, на другому тижні гри.
Тобто перша фаза була цікава, ми знайомились з грою, друга фаза була цікава, ми продовжували знайомитись з грою, там піднятий level до п'ятдесятого, тобто ми качаємось, ми вчимо всякі знання, ми робимо поліпшення нашого персонажа, ми вчимо всі оці поліпшення нашої зброї, нашого огороду, нашого електроенергії, нашої, нашої будівлі. Коротше, ми поліпшуємо наші знання, поліпшуємо нашу будівлю, будуємось і все. Окей. Е, по факту, на другому тижні цей розвиток закінчується. Тобто ти отримуєш топові пушки, ти отримуєш топові шмотки, ти одягаєшся, ти все це робиш, і більше контенту в тебе просто немає. Сюжетка закінчується, квести закінчуються, і розвитку нема. Це, напевно, перший мінус, що, як на мене, мало контенту. Але я готовий трошечки сам собою посперечати стосовно контенту. Це того, що, наприклад, якщо людина грає мало, от вона приходить після роботи, сідає, грає годинку-дві, тут все ок. Тут питань нема, їй контента вистачить з головою. Але коли ти граєш трошечки більше часу, ти гру проходиш буквально за два тижні. Ти просто в неї заходиш, граєш, два тижні ти в неї граєш плотно, все. Далі тобі робити просто нема що. От я чекав, наприклад, третю фазу, думав, там буде якийсь додатковий контент, але його не було. Чекав четверту фазу, його також по факту не завезли. До, е, зробили просто фарм ще одного данжа, ми його пройшли цей данж, ми закрили ось цю, наприклад, додаткову штучку, і на цьому в нас все. Гра закінчується, залишається просто грінд заради чого. А гріндити тут, в принципі, немає заради чого. Того, що давайте розберемо деякі фактори. Сервер вміщає в себе три тисячі не гравців, а всього три тисячі створених персонажів. Тобто активних гравців з початку старту цього, наприклад, серверу може залишитись просто відсотків десять. І ви не будете взагалі нікого бачити. Я, наприклад, сьогодні намагався в новий контент, в новий данж зібрати людей, щоб піти і його знайти. Я граю на дев'ятому пвп сервері. <clears throat> Тобто я єлі-єлі, напевно, години за пів зібрав е, в, в цей новий данж п'ятдесятого рівня, бо людей просто не було. Я кричав в чат, я робив, типу, підбір гравців, півгодини шукав. І, ну, добре, що він не складний, і ми його зафармили. Типу, окей, це добре. Ось сюди я шукав людей Хвилин теж, напевно, до двадцяти. Ми зібрали паті єлі-єлі, але ніхто не зрозумів, як його проходити. Там ми намагалися писати в чат, як його треба проходити, що треба робити. Коротше, ми сфейлились, і далі я вже гравців знайти не міг. А чому? А того, що три тисячі створених гравців, з яких грає, дай Бог, щоб три, блін, десять відсотків. З цим ми розібралися, що по факту немає крос-серверів для данжів хоча б. Тобто я не можу зібрати собі групу, якщо я граю сам. Я не можу для, до себе глядачів, своїх друзів запросити до себе на сервер, того що він повний. Потрібно постійно перестворювати персонажів, щоб грати разом. Ну це бред. Це відверто, це просто крінж. Можливо, це ще зміниться, бо ходили чутки і мені писали, що вони хочуть зробити якусь систему запрошень, але я не знаю, як це буде працювати, тому, ну, це таке. Коли воно буде, подивимось, як воно буде реалізовано. Поки що невідомо. Окей. P V P контент <clears throat> на P V P сервері. Наголошую, на P V P сервері. Просто відкритого P V P в тебе немає. Ти бачиш людину, яка просто біжить, ти, наприклад, хочеш її вбити, того, що ти граєш на P V P сервері, ти не можеш цього зробити. Треба його включати. От ми його включили. Тепер ми можемо вбивати інших людей, але тільки в тому випадку, якщо у супротивника буде теж увімкнений цей, коротше, такий самий P V P режим. Тоді ми зможемо один з одним битися. Без цього ніяк. Типу, таке щось собі, не дуже мені зрозуміло, на P V P сервері. За P V E, якби така система була, я б нічого не казав, в принципі, окей. Хай би було, P V E сервер, без питань. Але P V P, ну це щось нонсенс який. Я би зрозумів, якби були початкові локації маленькі, P V E-шними, щоб ти ознайомлюєшся з грою, все туди, все ясно, типу, розвиваєшся, будуєшся, вдягаєшся і так далі. Але топові локації, останні, великі локації, вони теж P V E-шні по факту, якщо дві людини не включать це P V P. Ви скажете, є P V P локації ось ці, типу, да? Але я скільки на них ходив, я намагався знайти лю- людей, за три тижні плотної гри я знайшов три рази собі супротивника на цих локаціях. З самого початку, коли стартанули ці сервери, і потім там одна-дві людинки бігали, ми там трошечки пострілялися, все. Людинка пару раз впала і більше не поверталась. Ось весь P V P контент на P V P сервері.
Давайте далі. Є, ви скажете, теж пвп-івенти, усі грузовички, які вантажівочки, які їздять, і типу там ви заробляєте валюту з медузи і так далі, да? Але я скільки фармив цю штуку, я нафармив, ну, тисячі, напевно, чотири або п'ять о, у цієї валюти, що в дівчинки медузи ми купляємо моди. Але людину я зустрів два рази за весь цей час. Тобто пвп контенту нуль. Розвитку після другого тижню, другого патчу нуль. І якось гра стає дуже схожа на New World. Хто знає, той зрозуміє, чого саме New World вмер. Того, що не було можливості якось контактувати з іншими гравцями з інших серверів, щоб е, нівелювати ось цю якусь нестачу гравців на окремому сервері. Тобто треба крос-сервери дуже сильно, бо неможливо зібрати собі паті і піти, наприклад, фармити там цей сіло або там, ну, якийсь контент, який потрібно. Якщо ви граєте соло, то будьте готові до того, що буде дуже важко реалізувати паті якийсь контент. Якщо ви самі, наприклад, не можете подолати ось ці данжі, то будьте готові, що вас задушить гра тим, що ви не знайдете людей, якщо ваш сервер не дуже активний, як в мене дев'ятий пвп сервер, і тупо нікого немає. І я не можу перенести свого гравця, свого персонажа на інший сервер. Ось це, напевно, дуже такі серйозні мінуси, які мене відштовхують. Тому я думаю, поки що ми цю гру трошечки скіпнемо. Я не бачу сенсу в неї поки що грати, я не бачу сенсу її якось щось робити, того що я не можу в це грати без людей. Але в мене сервер виходить, що мертвий, заново стартувати я не хочу, тому, напевно, ми будемо скіпати і подивимось, що буде далі, які далі будуть патчі, який буде контент, можливо, щось в цьому зміниться. Того що на даний момент, якщо ви відіграли ось ці два, дві фази, то все, оце весь контент ви вже побачили. Далі у вас нічого не зміниться. Там якісь кланові двіжухи, якісь оці штуки, але якщо у вас сервер мертвий, цього у вас не буде. Наголошую одразу, цього не буде. Того, що людей мало на деяких серверах і немає крос-серверної системи, щоб це нівелювати. Тому ось це дуже велика проблема. В принципі, гра тебе не дуже мотивує навіть ходити на ось ці пвп активності, щоб, як ми розуміємо, ми тут можемо паливо собі зробити і ось цей ресурс Stardust. Того, що це все фармиться ось в таких штуках соло. Ви дефаєте від монстрів у цю територію, І отримуєте там, в залежності від вашої карточки, наприклад, ось цієї, ось цієї, в залежності від цього ви отримаєте там якусь кількість там, від ста, наприклад, до двохсот оцього стардаста. Тобто ви можете соло його фармити. Ви можете соло закривати оці сіло, отримувати так само цей стардаст. Ви можете качати нафту, переробляти її в паливо, тим самим отримувати бензин. Тобто не треба ось цього всього, розумієте? Тобто немає мотивації це все робити, і людей, відповідно, там немає, бо всі ПВЕшнички бігають, і їм круто, і вони фармлять, і вони отримують кайф соло. Але якщо ви хочете розраховуєте на якусь соціалку в цій грі, то забудьте, тут соціальна складова взагалі мінімальна, тут не трейду як такового не дуже він є, і я не бачу сенсу в ньому ніякого, бо тобі нема чим торгувати і обмінюватися один з одним. Ну, коротше, якщо ви граєте е, чоловік п'ять-десять, то вам, і ви разом граєте постійно, то вам буде весело. Ви зможете закривати весь цей контент, бігати, там щось робити, фармити данжики, фармити оці штучки і отримувати валюту, і буде у вас все круто. Якщо ви соло-гравець, у вас немає ні, там, ні клану, ні якоїсь гільдії, з якою ви прийшли сюди, то ви, напевно, її і не знайдете. Вірогідніше за, за все. Або знайдете, але це буде як англомовна, не знаю. Ну, коротше, це вже нюанси. Тому це був мій огляд на цю гру, моє перше враження за три тижні програні в цій грі, за скільки ми в неї годин відіграли, вже не пам'ятаю. <clears throat> Напевно, годин вісімдесят-сто. Давайте подивимось. І от, дев'яносто дві години відіграно в гру, і контент закінчився годин, напевно, на двадцятій. На цьому все. Тому, щоб ви розуміли, гра коротенька, поки що контенту небагато, можливо, далі буде краще. Тому будемо слідкувати, будемо дивитися, якщо ж все ж таки будуть покращення, а не будуть погіршення, як було в New World, <coughs> вибачте, то повернемось і будемо в неї грати. А поки що заходьте на Twitch, підписуйтесь, граємо в, в бі ді о, в ем ем о ар пі джі-шки різні, які виходять, підписуйтесь на наш Discord та Telegram-канал, створюємо свою спільноту ем ем о ар пі джі-шну і стрімимо самі ці проєкти, цікаві, майже всі, тому всім дякую за перегляд, підтримуйте нас за посиланням, всім па-па, всім до побачення!